На уроці вчителька запитує: Петрику, хто стояв біля витоків французької революції? Звичайно, євреї. А точніше, усім керував Робесп'єр. Десантник стрибнув із парашутом і спускається до землі. Повз летить орел. Привіт танцюристам! Я не танцюрист, я десантник. Чуєш, десантнику? Там внизу такі кактуси. Здібності прийдуть миттєво. Зранку на Марічку напали розумні думки. Не на ту напали, подумала Марічка і почала думати, як звичайно, про всякі дурощі. Ліг просто полежати, заснув. Ліг почитати книгу, заснув. Ліг подивитися фільм, заснув. Ліг поспати, енергія лупить, як з-під ядерної станції. Театр. Постановка п'єси Чехова у новому стилі. На сцені героїня робить персонажеві мінет. Зал у тиші мовчки дивиться. Через десять хвилин встає літня театралка та обурено вимовляє. Люба, ну що ви чавкаєте? Це ж Чехов. Один чоловік із Стрия приїхав до Києва. Він випадково зайшов до крамниці сувенірів і побачив маленьку бронзову фігурку кота. На ціннику було написано: «Кішка, тисяча гривень. Її історія – десять тисяч гривень». О, а я можу купити цю кішку без історії? Запитав він продавця. Звичайно, але за історію ви все одно повернетесь. Чоловік купує маленьку бронзову кішку і йде містом. Раптом він зауважує, що слідом за ним спочатку йде одна кішка, потім інша, потім ще. Через деякий час за ним уже йдуть тисячі кішок. Чоловік з жахом починає тікати, кішки не відстають. Тоді він розмахується та кидає маленьку бронзову фігурку кішки у річку. Всі кішки, що бігли до цього за ним, стрибають у воду за статуеткою і тонуть. Чоловік йде назад до тієї ж крамниці сувенірів. Я ж вас попереджав, що ви повернетеся за історією, каже продавець. До біса історію! У вас є маленький бронзовий москаль?